Добрий день, глядачі Ютуба. Сьогодні у нас дванадцяте квітня двадцять четвертого року, дві тисячі двадцять четвертого року. Що ж, буде стартувати у нас посівна. Е, так, будемо готувати площу під соняшник, але спочатку, щоб готувати її, потрібно розкидати добриво. Так, так ось наша виглядає бригада. Це сьогодні два трактори, на яких працюю сам сьогодні. На Нью-Холланді буде працювати батько, буде проводити культивацію. Так, по добривам. Що у нас в цьому году по добривам? Є карбамід, під соняшник сто п'ятдесят кілограм на гектар. Потім є у нас ще отакий амофос. Він приїхав до нас в мішках. Давайте обійдемо. Покажу, там з цієї сторони, в принципі, є. Видно, отакий агрополіхім. Хто знає, такий ми під пшеницю сипали. Все, в принципі, чудово працює. Буде нагода, зніму відео, як воно працює, ще до сих пор видно. І також проекспериментували, купили отаке добриво. Там відео вийде за посів кукурузи Ракель. Таке добриво ми і вносили туди. Це добриво буде і під кавуни, і під дині, і під все. Десь по п'ятдесят-шістдесят кілограм на гектар. Можемо бачити тут ен пе ка вісім двадцять чотири двадцять чотири, п'ять сірки. Також бор, манган, ферум і цинк. Е, так, ну, в принципі, такі ось добрива на, на цей сезон. Ну, я не знаю. Будемо бачити. Так, що ж, розтентовуємося і засипаємо. Зараз покажу, як це було. Так, пішла вода гаряча. Можна, в принципі, чуть-чуть більше. Такий ось карбамід. Будемо надіятися, що сімсот кілограм в цю лійку влізе. Ну, казали, що сімсот п'ятдесят влазить. Е, так. Ну, в принципі, набагато легше, ніж мішками. В прошлому році спину, спина відчувала всі ці добрива. А в цьому році ось бачимо, як мішок за мішком, в принципі, наповнюється. Є, звісно, грудочки. Ну, для цієї лійки, для оцієї, ці грудки через цю вони не підуть туди. Так, давайте ось таки піднімемо цю. Будемо розправляти потихеньку.
Так, ну такі, в принципі, трудові будні. Крючок, який зварили ми, добре допомагає, в принципі. Оце так. До цього ми. Звичайно, є один мінус у цих е, бігбегах, що при зберіганні ті постачальники, як ці, вони зберігаються на вулиці. І вся волога накопичується добре, як бег герметичний. А коли він не герметичний, потім появляється, був у нас вже один бег з цієї партії, що трошки затекло, в общем. В мішках цього нема, вони зберігаються під накриттям. Тому, в принципі, оце один основний мінус. Так, оце щось у нас тепер перестало сипатися. Мабуть, пленка якась сюди залізла. В принципі, оце так. Так, що ж, зустрінемося ще на полі. Так, що ж, дали мені покататися на хорошому тракторі з кондиціонером. Розкидав вже добре вона сьогодні. Е, получилось по сто п'ятдесят кілограм. Десь там приблизно. Е, така ось культивація виходить. Можемо бачити. В принципі, рівненько. Так, покажемо, які у нас оберти, яка швидкість. В принципі, оце так. Е, попередник це тут кукурудза. По пшениці вже провели культивацію. Е, як завжди, все не вистачає часу знімати відео. Воно то й хочеться, але якби просто був, нічого не робив, просто їздив, дивився, то можна, в принципі, знімати. А коли ти ключова ланка, так сказати, коли ти розкидаєш добрива для того, щоб можна було проводити культивацію, то воно якось то поїдь засипте добриво, то, то туди, то сюди, в общем, займає багато часу. В принципі, давайте станемо, подивимося, яка у нас культивація. Так, зараз пилючка пройде. Так, культиватор. Хто там знає, хто не знає. Так, ось зробив собі таку приспособу. Ось що можемо бачити. Ну, звісно, да, присоска це, це не заводське. Заводська така стоїть більше десяти тисяч гривень. Не схотів я викидати такі гроші. Ось о.
Е, чотириста гривень. Ну, чуть-чуть заморочився, кріплення оці зробилося, що це і присоски по десять гривень. Я вважаю, що навіть даже якщо п'ятсот гривень, то це не це. Хто, якщо хоче робити, е, довжина її метр. дев'яносто сантиметрів брав, повернув, так як воно короткувате вийшло. Ну, дуже мале воно. А це якраз добре. Тут спереді в нас така ось шторка. Ну, тут можемо бачити, тут як виставив, так і виставив. Так, пішли. Так ось. Вибачайте, якщо вітер. Так, слідорозпушувачі Велесагро не хочуть давати на демо-показ. Них іще там треба ждати. Хай вони будуть їм за такі гроші. Побачимо. Так, ну що, в принципі, оце ось оранка нашої культивації. Ой, вибачаюсь. Культивація нашої оранки. Оранка, в принципі, я показував, як тут була оранка. Так, можемо бачити. Волога то є, але вона дуже швидко зникає. Так, ось можемо бачити, карбамід лежить. Ось. Тут, звичайно, гірше видно, а от тут ось, в принципі, добре видно по сліду. Скільки добрива. Так, ну це такі, в принципі, у нас справи. Завтра будемо сіяти. Е, я на це сподіваюсь. Ну, а там воно буде видно. Так що ж, слідкуємо за каналом, підписуємось, ставимо вподобайки і все буде Україна.